Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Записуємо, пропустивши один рядочок, третє вересня, а я вам поки що розкажу, якою ж буде тема нашого уроку. Сьогодні тема нашого уроку – звукобуквений склад слова. Поняття про букву як писемний знак, що позначає звук. Ці теми для нас не нові, ми вивчали їх у першому класі, зараз будемо лише повторювати. Ну і починаємо з загадки. Палички і закарлючки на папері пише ручка. Щоб їх правильно писати, треба всі запам'ятати. Здогадалися, що це таке? Правильно, дітки, це букви або літери. Ну а зараз розкажіть все, що знаєте про букви. Пригадуємо. Я вам допоможу. Букви ми бачимо та пишемо. Правильно, пригадаємо, а звуки ми чуємо та вимовляємо. І ще раз, а букви бачимо і пишемо. Отже, запам'ятаємо, що буква – це письмовий знак, що позначає один звук або сполучення двох звуків. Що ж то за букви такі? А ну, давайте пригадувати. Є такі чарівні букви, якими позначаються два звуки. Пригадали? Це букви Я, Ю, Є, Ї і буква Щ. А є така буква, навіть, мабуть, якась недобуква, м'який знак. Нею не позначається жодного звука. Ну а зараз погляньте на оцих малят. Красиві, так? Та назвемо букви у словах. Перше слово – півень. Пригадуємо алфавітні назви букв. П, І, В, Е, Н, м'який знак. Далі пес. Буква П, Е, С. Далі кінь. Буква К, І, Н і знак м'якшення або м'який знак. Залишилося ще три слова. Будь ласка, поставте відео на паузу та назвіть букви у цих словах.
А ми продовжуємо. Петрик, ось він, ви бачите його на малюночку, він стверджує, що в українській мові десять голосних букв. Ви з ним згодні чи ні? Не може бути, дітки, ні голосних, ні приголосних букв. Тому що буква – це письмовий, ми з вами щойно говорили про це, це письмовий знак, яким позначаються звуки. А от звуки можуть бути голосні та приголосні. Тому коли ви почуєте десь або побачите голосна буква чи приголосна буква, це неправильно. Упс, неправильно, Петрик стверджує. Зараз я вам прочитаю віршик, а потім ви, будь ласка, поставте відео на паузу і теж його прочитайте. Подумайте, поки я читатиму. З чим поет порівнює школу, а з ким він порівнює діток, учнів цієї школи? Готові? Це вірш Дмитра Павличка, ось ми його бачимо. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій. Тож з чим порівнює поет школу? Із вуликом бджолиним. І здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Тож з ким порівнює діток Дмитро Павличко? Із бджілками, правильно. На жаль, наша школа зараз як пустка, адже в ній немає вас, немає діток. На жаль. Ну, а зараз запишемо з вами виділені слова «діти» та «бджоли». Пригадуємо, як правильно пишуться букви в цих словах. Перше слово з початку рядочку з великої букви. Діти, кома, бджоли. А тепер послідовно назвемо звуки і букви в них. Ну, поки ви пишете букви, давайте називати букви. Слово «діти». Перша буква Д, далі І, буква Т і буква И. Звуки Д, І, Т, И.
У цьому слові чотири букви та чотири звуки. А тепер слово бджоли. Букви Б, Д, Ж, О, Л, И. Тепер звуки. Перший звук Б. А далі пригадуємо буквосполучення Д, Ж, а звук один Дж. Далі звук О, Л, И. І в цьому слові давайте рахувати букв одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, а звуків на один менше. Нагадаю, тому що буквосполучення Д, Ж, а звук один Дж. Наступний віршик Юрія Федьковича. Це вірш «Порада». Ось ми бачимо його світлину. Учіться, любі дітки, думайте, читайте, як та бджілка меду з квітки, розуму збирайте. А звідки ж він береться, той розум? Із наших знань. Треба більше знати і будемо розумнішими. Отже, отакий чудовий вірш «Порада». Прошу вас поставити відео на паузу та записати перше речення. В ньому багато розділових знаків, тому, будь ласка, не пропустіть жодного. А навіщо ж їх так багато? Нагадаю вам. Звертання «любі дітки» – це до кого автор Юрій Федькович звернувся? До любих діток. Тому це словосполучення виділяється на письмі комами, а коли ми говоримо, то виділяємо паузами. Учіться, любі дітки, думайте, читайте. Ну, а зараз ми з вами трішечки пограємося. Треба дати письмову відповідь на поставлене в тексті запитання. Слухайте, будь ласка, текст. Дмитрик сказав, що він знає слово, яке має сім однакових літер. Сергійко сказав, що може назвати слово, у якому сорок однакових букв. А Іванко похвалився, що знає найдивовижніше слово, яке має аж сто однакових літер. То що ж це за слова?
Здогадались? Ну, дивіться, сім однакових літер. Значить, має починатися це слово оцим буквосполученням. Сім. Яке слово у нас починається цим буквосполученням? Сім. Я. Яке слово вийде? Сім'я. А якщо сорок однакових букв? Сорок. І буква ще одна. Сорок А. І вийшло слово сорока. Наступне, найдивовижніше слово. Сто однакових літер. Значить, сто П. Що вийшло? Стоп! Правильно. Запишіть, будь ласка, ці три слова. Не забувайте, що перше слово починаємо писати з початку рядочку з великої букви. Між словами ставимо коми. Ось вони, ваші слова. Хто ще не дописав, дописуйте. А в нас наступне завдання з цими словами. Треба підкреслити в записаних словах лише ті букви, які позначають приголосні звуки. Давайте пригадаємо. Голосні А, О, У, И, І, Е. Всі інші приголосні. Почали? Отже, сім'я. Беремо олівець і підкреслюємо букви, якими позначено приголосні звуки. С, М, Я. Ви скажете, а чому я? Тому що буквою Я на письмі позначено два звуки. Й, А. А голосний, а Й завжди приголосний м'який. Наступне слово сорока. Підкреслюємо лише букви, якими позначено приголосні звуки. С, Р, К. І останнє слово стоп. С, Т, П. Наступне завдання. Полічи і запиши кількість звуків у слові, яке сказав Дмитрик. Хто був уважний? Яке слово Дмитрик сказав?
Це було слово сім'я, тому й полічимо всі букви в цьому слові та всі звуки. Чотири букви С, І, М, Я. А от звуків п'ять. Щойно я вам говорила про те, що буквою Я позначено два звуки Й, А. Тому звуків в цьому слові більше. Наступне. Подивіться на цього хлопчика, він стверджує, що він дослідник. Що ж він дослідив? Він дослідив і пропонує вам пояснити, від якого слова походять слова школяр та школа. І дає нам підказочку. У давньогрецькій мові було слово схоле. Це сходи у перекладі. Від нього походить і наше слово школа. Ну, а зараз на вас чекає інтерактивне завдання. Посилання на це інтерактивне завдання є у вашому щоденничку та у журналі. Ну що ж, дітки, а зараз оцініть, будь ласка, чи сподобався вам урок, чи не сподобався. Подумайте, цікаво вам було чи не цікаво, важко чи, можливо, не важко. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую вам за роботу.